У Луцьку 29 липня відбулася зустріч представників влади та бізнесу, присвячена підготовці до масштабного святкування 600-річчя з'їзду монархів, яке відзначатимуть у 2029 році. У багатофункціональному бізнес-просторі обговорили майбутні культурні ініціативи, можливості для інвестицій, міжнародне значення подій та популяризацію Волині. Голова Волинської ОВА Іван Рудницький наголосив на головному завданні – залучити якомога більше партнерів і зробити цю подію промоційною, культурною та європейською за змістом і масштабом.
Основне, що нам зараз потрібно, це пропагувати це свято серед різних верств населення і серед наших європейських партнерів і світових партнерів, які підтримують на сьогоднішній день Україну. Ми теж сиділи, думали, ну все-таки є на сьогоднішній день війна, дуже багато є різних і проблемних питань, і зрозуміло, що є надбільший пріоритет, це все-таки підтримка сил безпеки і оборони, і тут кожен з вас дійсно максимально до цього приймає участь, вкладається і своїми коштами, і коштами ваших партнерів, і благодійних організацій, волонтерів. Дійсно багато кожен з вас допомагає нашим військовим. Але життя продовжується, і в нас кожного є діти, в когось є онуки, в когось будуть діти, і нам дійсно треба щось переключатися частково на якісь позитивні речі, тому я впевнений, що ця подія, вона є дійсно позитивна і вона десь дає оптимізму, що буде наша перемога, буде нормальне, спокійне, мирне життя, і повернуться наші герої, наші ветерани додому, і все рівно має щось відбуватися таке, яке буде мати, мені здається, гарний такий і культурний, і суспільний резонанс.
Під час зустрічі підприємці мали змогу поставити важливі питання щодо формату святкування, а також поділитися баченням того, що варто розвинути до 2029 року – від туристичної інфраструктури до сувенірної продукції та логістики.
Я себе поставив на місце туриста, який приїжджає на цей заклад, да, і з чим він стикається. От в мене такі запитання, на що треба особливу увагу звернути. Перше, чим він дотичний буде, то вокзал, потім готель, потім вказівники закладів культури, архітектури і всі видатні місця, які є в нас в Луцьку, і далі сувенірна продукція. То на цих от основних треба і звернути увагу.
Голова Волинської ОВА Іван Рудницький наголосив, що питання сувенірної продукції є важливим та актуальним і вже зараз потрібно почати роботу над розробкою оригінальних дизайнів. Адже до Луцька приїздитимуть туристи з усієї Європи, і саме сувеніри мають стати тим, що збереже їхню пам'ять про наше місто та про цю визначну історичну дату.
Зараз у нас відкрита невеличка така точка і в замку Любарта буде стояти вагончик, де можна буде зайти і побачити, і продегустувати, і придбати сувеніри. Оскільки я являюсь пасічником, в мене є надлишки воску, і я вирішив з них зробити свічки. Свічки у вигляді в'їзної вежі Любарта, замку Любарта. І зараз от буквально кілька днів назад я зробив ще макет вежі Чарторийських, це окольний замок.
На завершення зустрічі голова Волинської ОВА підкреслив важливість спільної роботи та наголосив, що підготовка до святкування буде тривалою та клопіткою.
Ми хочемо, щоб на цій події також був якийсь проведений додатковий захід у вигляді фестиваля чи, можливо, я не знаю, якогось іншого культурного мероприємства. Однозначно, це має бути міжнародний статус, це раз. А друге, він потім має від цієї події йти і кожен рік повторюватися, щоб це був вже цей захід, який буде продовжуватись кожен рік в місті Луцьк, і Луцьк буде якраз магнітом для притягнення потім інших як учасників, так і туристів від цієї події вже набагато-набагато років вперед.
На зустрічі з нагоди підготовки до святкування 600-річчя з'їзду монархів у Луцьку була присутня також представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій. Вона наголосила, що подія має бути міжнародного рівня, тож підготовку до неї слід розпочати вже зараз.
Ця подія ще раз покаже про те, що ми є, ми працюємо, і разом з тим це буде і історія, і культура, яка має об'єднати нас вже в європейських столицях і показати, що ми вже давно були з Європою, частина Європи, і це є дуже важливими історичними фактами. Тому нам треба використати ці всі моменти. Для бізнесу це дуже важливо і можливість того проявити себе і показати своїм партнерам, що ми є отакі от дійсно дуже історичні міста, області, де колись відбувалися такі події. І я думаю, що це багатьом бізнесам це буде такий поштовх до нового розвитку, до нових ідей і до нових партнерів.
Святкування 600-річчя з'їзду монархів у Луцьку – це не просто захід, а важлива подія міжнародного значення, яка допоможе підкреслити культурний потенціал Волині на європейському рівні.